Ви навіть не уявляєте, який стоїть на кухні аромат, коли випікається різдвяна випічка. Сьогодні хочу поділитися рецептом різдвяного штолена. Така німецька випічка неймовірно смачна. Скуштуйте один раз і будете випікати кожний рік. Спочатку приготую опару. В миску додаю просіяне борошно, цукор і сухі дріжджі. І це все потрібно перемішати. Потім вливаю тепленьке молочко і замішую тістом вінчиком. По консистенції воно буде густе, як сметана. Залишаю на півгодини в теплому місці. Тепер перейдемо до наповнення у штолені. Цю баночку з сухофруктами я настоювала три доби. В ній містяться різноманітні сухофрукти, які я засипала спеціями і прянощами і залила коньяком. Після такої маніпуляції сухофрукти будуть гарно зберігатися у випічці, не пліснявіти і дуже гарно розкривати свій аромат. Тепер займусь тістом. До жовтків вливаю розтоплене вершкове масло, воно має бути обов'язково гарної якості. Вливаю вершки, всипаю цукор та ванільний цукор, також щіпку солі. Це все потрібно гарно збити міксером, щоб цукор повністю розчинився. До цієї маси я вже додала гарно вистояну опару і сюди всипаю половину борошна. І починаю замішувати тісто спочатку лопаткою, а потім руками. Всі продукти до цього рецепту ви знайдете в описі під відео. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, підтримуйте його лайком. У мене на тісто пішло рівно п'ятсот грамів борошна, але його кількість може відрізнятися, в залежності від якості і клійковини вашого борошна. Потрібно замішати гарне еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Дуже важливо таке тісто гарно вимішати, тому не жалійте своїх ручок і часу. Я вимішую приблизно п'ятнадцять хвилин. Тісто виходить ось таке гладке, еластичне і дуже приємне в роботі. Тепер тісто викладаю в миску, в якому я його замішувала, і на цьому етапі можна додати настояні цукати і сухофрукти. Разом з ними всипаю трішки борошна, щоб вони гарно з'єдналися із ним. Тісто не потрібно довго вимішувати, а просто гарно з'єднати сухофрукти із ним. За бажанням до тіста можна також додати подрібнений жарений миндаль.
Тісто залишаю в теплому місці на одну годину, накриваю плівкою та рушником. Але не чекайте, що тісто дуже сильно і гарно підніметься. В ньому дуже багато жиру та наповнення, тому воно збільшиться приблизно в два рази, але не більше. У мене пройшла година, поверхню я підсипаю борошном і на неї викладаю тісто. Тільки подивіться, яке воно гарне, пористе, ніжне. Тепер тістечко потрібно поділити на дві однакові частини. З кожної частини розкачую овал, товщиною приблизно півтора-два сантиметри. Справжній штолен формується тільки одним способом, ось таким, як я показую. Ця випічка повинна бути схожа на одіяло, в якій замотаний Ісус Христос. Штолени викладаю на пергамент і роблю між ними перегородку, щоб при випічці вони не з'єдналися в один. Залишаю їх перед випічкою в теплому місці на півгодини, щоб вони ще трішки підійшли. Буду випікати їх при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Штолени дістаю з духовки і поки вони гарячі, щедро змащую зі всіх сторін вершковим маслом. Обмазане має бути і дно, і верх, і бока. Потім засипаю великою кількістю цукрової пудри. Таким чином формується оболочка для штолена, за допомогою якої він може зберігатися і визрівати до чотирьох неділь. Штолени залишаю повністю охолонути. Один із штоленів я хочу залишити, щоб він визрівав, і розкрию його тільки на Різдво. Пергамент гарно присипаю цукровою пудрою і викладаю на нього штолен. Він буде зберігатися в холодному місці до чотирьох неділь, але куштувати його можна уже через неділю визрівання. А другий штолен ми сьогодні наріжемо і скуштуємо. Різдвяний штолен – це випічка незрівнянна ні з чим. Він смачний як зразу після випічки і ще смачніший після витримки. Ось такий гарний він виходить в розрізі. Обов'язково скуштуйте таку випічку. Бажаю вам веселих свят, смачного!